Зараз е, ну, на фоні всіх проблем е, війни і всього, це не проблеми. Це так зразу, щоб проставити акценти. Але от дивлюся, хтось пар випускає свій емоційний е, після вчорашнього е, чергового обсирона Динамо з пафосом. Я, чесно кажучи, так е, називаю цю команду. Вона не винна, до речі, тут не в пафосі справа. Хірякос. Програли вже Хірякосу. А виграли, то вони молодці, це вони можуть з нас сміятися. Так от, там несеться вже на те Динамо, що тільки не люди фантазію там вже зірвало стоп-кран давно. Але тут не про це я хотів би сказати. Не конкретно персонально, хто Динамо там, да, це, це треш, я плювався, казав, що не буду дивитися, все одно включив, отримав свою порцію цього лайна на свої спогади про Динамо і своє вболівання. Не перестану вболівати за Динамо, але <laughs> я про що? Тут якраз е, реформи в українському футболі починаються, я вам вже по цьому відео записував, щоб всіх перевести на м, єдину систему, осінь, весна, там надої у нас виросли, то, е, вибачаюсь, кількість команд тощо. Шановні, е, якщо вже вам зудить у ті реформи, як воно поможе там Динамо там, чи остальним нашим нещасним, які Андорам програють і так далі, е, це вже наш рівень такий, е, то якщо вам зудить уже ті реформи, то може навпаки перейти на весну, осінь. Тільки не треба мені закидати ностальгію про совок, в мене немає слова абсолютно ностальгії за совком. Я про ті скандинавські країни тощо, якщо у нас такий клімат, і може якось буде логічно, весною почали, весна, літо, осінь, закінчили, потім велика пауза, команди собі там переформатуються. А от ті, хто пройшли в Єврокубки, вони собі будуть і готуватися до тих Єврокубків, якщо в них гроші будуть. Вони як Олександрія, да? Тоже можна ж не тільки Динамо згадувати. Так от, е- про що йдеться мова? Треба бути самодостатнім. Ну, якщо вже вам зудиться оті реформи, то зробіть ось так. І будуть ми собі грати, вже зациклюємося на своєму чемпіонаті і вже до одного місця ці Єврокубки. Виграють, молодці, програли, ну, таке діло, наш такий рівень, у нас зараз не, не, не до цього, не, не до футбола і так далі. Так що, а хочете, зробіть, як в Аргентині, там два окремих чемпіонати, там Апертура і там другий той чемпіонат. Хочете, так, наприклад, зробіть весна і осінь, більше чемпіонів буде, більше інтриги і так далі. Тобто, ну, хочеться ж реформ, то хоч думайте, що ви робите. А так, да, Пафос, Херакос і все остальне, Андора і все остальне. Да, розвивається футбол в Андорі, на Кіпрі і все так далі. Розвивається так, що ми вже їм просто програємо нашими елітними командами. Так що реформ побільше, хороших, бо партія сказала, треба.